Усім привіт, друзі. Ну, ранок сьогодні не дуже добрий. Сьогодні був прильот по Києву, і ось ми зараз знаходимося, покажу зовнішній вигляд будівлі телеканалу А Т Р. Зараз пройдемо всередину. От це вхід тут. Багато хто був з наших гостей протягом цих років. А ось те, що всередині тут. Так, ракета влучила. Ось там лежать, якщо ви бачите, книги з історії кримських татар, які телеканал А Т Р виписав ще в тринадцятому році і потім перевидавав. Це приміщення новин Заман. Це апаратна, це гримерка. Ось бачите, де гримувалися ведучі. Зараз підемо до... Це випускова група тут. А це студія телеканалу А Т Р, з якої я неодноразово багато разів виходив в етер. Зараз вона виглядає так. Ось вибило вікно. Ось тут я сидів, я і Гульсум Халілова, інші ведучі. Ось так це зараз виглядає. Все пошкоджено. У такому стані перебуває після того, як е, ракета влучила буквально, буквально поруч із будівлею телекомпанії. Ось вікна, бачите? Далі ми покажу вам. Це ось кабінет головної редакторки телеканалу А Т Р Гульсум Халілової, відомої журналістки. Ось так це виглядає. Отаке.
У мене немає сумнівів, що били по, саме по телеканалу. Таких випадків не буває. Просто так. Тож, я думаю, що ціллю був саме телеканал А Т Р. Ось така доля цього єдиного кримського телеканалу у вигнанні, який спочатку штурмував російський спецназ у Криму. Потім телеканал був вимушений, звісно, залишити Крим. Ось, потім нас тривалий час підтримувала держава українська, але зрештою, е, я певен, що під впливом якихось проросійських невідомих мені сил е, телеканал був позбавлений державного фінансування. Е, ну а зараз позбавлений, в принципі, майже всього. Щастя лише в тому, що ніхто фізично не постраждав тут. Усі живі, слава Богу, але бачите те, що бачите. Ось е, дивіться, як е, ворогам заважає просто незалежна телекомпанія, просто телебачення корінного народу Криму. Як цей канал дуже маленький, е, як він їм як, як кістка в горлі, і що, що вони роблять. Е, Я ну, більше поки що додати нічого не можу, крім того, що стан речей ви бачили. Це сталося ось сьогодні вночі. На все добре. Дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Це головне.